В Україні триває повномасштабне вторгнення Російської Федерації, і в перший день, 24 лютого, президентом України було оголошено всезагальну мобілізацію, в межах якої до лав Збройних сил України приєдналися тисячі наших співгромадян. Це колишні військові, зараховані до оперативного резерву першої черги, громадяни, які підлягають мобілізації, та добровольці, а також інші українці. Військовозобов'язані, що стали до лав Збройних сил України та інших військових формувань під час мобілізації, набувають статусу військовослужбовців. А отже, на них поширюються всі права та пільги, передбачені законом України про військовий обов'язок і військову службу, про соціальний правовий статус військовослужбовців та членів їх сімей, а також інші нормативні правові акти, в тому числі ті, які зараз приймаються активно Верховною Радою та урядом України. Тож, хто ж таки вважається військовослужбовцем? Які соціальні пільги та гарантії мають військовослужбовці відповідно до чинного законодавства? Які права вони мають, чи мають вони право на відпустку під час служби та багато-багато інших запитань ми будемо зараз обговорювати у цьому відео разом з Аллою Мирошник, завідувачкою Світловодського бюро правової допомоги. Вітаю вас, пані Алло. Тож, пропоную починати. Розкажіть, будь ласка, хто ж вважається військовослужбовцем? В Україні проводиться мобілізація до лав ЗСУ, то хто ж відповідно до закону вважається військовослужбовцем наразі?
На сьогоднішній день наша держава переживає складні часи в своїй історії, оскільки в зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації обов'язком кожного є захист суверенітету нашої держави, а також її територіальної цілісності. Мобілізація в Україні проводиться відповідно до Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, а також відповідно до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Відповідно до чинного законодавства України, військовослужбовці – це громадяни України, які несуть військову службу в Збройних силах України або інших військових формуваннях, які створені відповідно до чинного законодавства України. Військовослужбовці, як і всі громадяни України, вони користуються правами, гарантіями, які встановлює держава, а саме Конституція України.
Але в зв'язку із тим, що несення військової служби – це досить специфічний процес, а також з ризиком для життя, то для військовослужбовців нормативно-правовими актами, а також законодавством України встановлені додаткові пільги та гарантії, а саме відповідно до таких законів, як Закон України про соціально-правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Відповідно до Закону України про соціально-правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, військовослужбовці мають право як на грошове забезпечення, так і матеріальне забезпечення з усіма правами та пільгами, які визначає держава. Що стосується грошового забезпечення, військовослужбовці мають право на посадовий оклад або оклад за військовим званням. Також військовослужбовці мають право на додаткову винагороду. Додаткова винагорода, а саме її розмір, визначається в різних сумах, її збільшення залежить від того, в якому регіоні військовослужбовець несе службу, тобто безпосередньо у участі бойових дій, та встановлюється командирами частин, де проходить службу військовослужбовець. Також військовослужбовці мають право на одноразову грошову допомогу в розмірі 4% від виплат за кожен місяць за весь період служби, але не менше 25% від виплат за весь період служби в зв'язку із звільненням з військової служби, а також мають право на одноразову, це більш стосується їх сімей, мають право на одноразову грошову допомогу, яка виплачується сім'ям загиблих військовослужбовців. Також мають право на речове забезпечення і на відповідні компенсації, які проводяться в зв'язку із неповним отриманням військовослужбовцем відповідного речового забезпечення.
Так, дякую. Щодо соціальних пільг зрозуміло. Які соціальні права мають військовослужбовці?
Щодо соціальних прав військовослужбовців. Військовослужбовці мають права, перш за все, на безоплатне отримання медичної кваліфікованої допомоги. Також мають право на безоплатне отримання психологічної та психологічно-реабілітаційної допомоги. Мають право на санаторно-курортне лікування та відпочинок. Також мають право на безоплатний проїзд всіма видами транспорту в межах України, окрім таксі. Мають право на компенсації при сплаті житлово-комунальних послуг.
Мають право на першочергове встановлення на квартирний облік для безоплатного отримання житла, а також на безоплатне отримання житла від держави. Також мають право на безоплатну передачу у власність земельних ділянок. Також мають право на навчання, якщо це необхідно військовослужбовцю у відповідних учбових військових формуваннях, а також на отримання післядипломної освіти в разі необхідності для військовослужбовця. Також стосовно навчання мають право і діти військовослужбовців, які проживають з військовослужбовцями в тих місцевостях, де військовослужбовець проходить службу. Діти військовослужбовця мають право на першочергове зарахування до учбових закладів загальної освіти для того, щоб дитина могла здобувати освіту у відповідних учбових закладах. Також військовослужбовці, які приймають участь у військових діях, вони отримують статус учасника бойових дій із всіма гарантованими пільгами та гарантіями, передбаченими державою відповідно до отримання даного статусу.
Чи мають право ті військові, які проходять цю службу, на відпустку під час такої служби?
Так, військовослужбовці мають право на відпустки. Якщо ми говоримо про військовослужбовців, які проходять службу в мирний час, то військовослужбовці мають право на відпустку відповідно до закону України про відпустки. А якщо ми говоримо про військовослужбовців під час воєнного стану, тобто ми говоримо про теперішні часи, то військовослужбовці мають право на два види відпустки. Я хочу на них більш детальніше зупинитися. Перший вид відпустки – це відпустка в зв'язку з сімейними обставинами або з інших причин. Вона надається військовослужбовцям терміном 10 календарних днів. Ця відпустка є оплачуваною, тобто за військовослужбовцем зберігається грошове забезпечення. І в термін цієї відпустки не входять дні, які передбачені військовослужбовцю для того, щоб він доїхав додому. Така кількість днів не повинна перевищувати 2 календарних дні. Також є ще один вид відпустки – це відпустка в зв'язку із станом здоров'я. Тобто військовослужбовець може отримати поранення або з тих чи інших причин за станом здоров'я йому необхідна відповідна відпустка. Така відпустка надається за висновком медико-військової комісії в тій кількості днів, вибачте, в якій пропонується цим висновком дана відпустка, висновком військово-медичної комісії. Оплачуваної, тобто за військовослужбовцем зберігається грошове забезпечення.
Що стосується трудових та пенсійних правовідносин, також за військовослужбовцями законодавством зберігаються трудові права та гарантії, оскільки військовослужбовці під час мобілізації або в добровільному порядку, коли поступили до Збройних сил України, вони працювали на робочих місцях, займали певні посади. Отже, відповідно до трудового законодавства, за військовослужбовцями зберігається робоче місце, а також середній заробіток на весь період військової служби. Також на весь період військової служби зберігається посада та робоче місце за військовослужбовцем. Що стосується пенсійних виплат для військовослужбовців, які вже отримували військові пенсії, хочу також зупинитися на цьому питанні. Якщо військовослужбовець, який отримував військові, тобто спеціальні пенсії, був мобілізований до лав Збройних сил України, за ним зберігаються відповідні пенсійні виплати, а також період проходження військової служби зараховується до загального та спеціального стажу, і потім можна здійснити перерахунок відповідних військових пенсійних виплат. Також весь час проходження військової служби за військовослужбовцями зараховується як до загального, так і страхового, спеціального трудового стажу за військовослужбовцями. Також військовослужбовцям надається пільговий вихід на пенсії в зв'язку з досягненням віку. Для чоловіків такий вік становить 55 років, для жінок такий вік становить 50 років. Також ще мені б хотілося звернути увагу щодо членів сім'ї військовослужбовців. Якщо, наприклад, дружина чи чоловік військовослужбовця проживають із ним в регіоні, де він проходить військову службу, і не мають змоги влаштуватися на робоче місце, то за членами сім'ї, тобто чоловіком, дружиною, зараховується весь період перебування до загального трудового та страхового стажу, але цей період не повинен перевищувати 10 років.
Пані Алло, що ви можете сказати про збереження за військовослужбовцями відповідно до статті 119 Кодексу законів України про працю середнього заробітку за місцем роботи на час призову на військову службу відповідно до змін, які діють з 1 липня цього року?
Я прямо перед нашим інтерв'ю моніторила даний закон. Він прийнятий 1 липня Верховною Радою України. Це закон номер 7251 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин. Даний закон вносить зміни відповідно до статті 119 частини 3 Кодексу законів про працю України. Відповідно до цих змін, за військовослужбовцями не буде зберігатися середній заробіток на весь період військової служби. Тобто за військовослужбовцями зберігається робоче місце, але середній заробіток виплачуватися не буде. Військовослужбовці будуть отримувати грошове забезпечення від держави відповідно до закону України про соціально-правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Також відповідним законом внесені зміни щодо розірвання трудових угод із роботодавця із найманими працівниками, що стосується військовослужбовців. Доповнені підстави для розірвання відповідного договору трудового в односторонньому порядку. Такими підставами є визнання безвісно відсутнім, оголошення померлим або в зв'язку із смертю. В таких випадках можуть трудові договори роботодавцем розриватися в односторонньому порядку.
Пані Алло, поясніть, будь ласка, цікавить таке питання, які правові гарантії мають військовослужбовці, що проходять військову службу у випадку невиконання цивільно-правових відносин, наприклад, невиконання фінансових зобов'язань за договорами кредиту?
Також хочу звернути на дані відносини увагу, оскільки маю і досвід, враховуючи специфіку своєї роботи, оскільки в нас війна триває з 2014 року і такі вже взаємовідносини виникали у військовослужбовців, то відповідно до статті 14 Закону України про соціально-правовий захист військовослужбовців та їх сімей, військовослужбовці не несуть відповідальності, а також їм не може нараховуватися за кредитними договорами або іншими фінансовими зобов'язаннями з установами, організаціями, підприємствами, незалежно від форм власності, а саме військовослужбовцям на період військової служби не нараховуються пені, штрафи, різні комісії, а також відсотки по договорам кредиту та іншим договорам, які передбачають фінансові зобов'язання.
Також хотілося б мені звернути увагу на те, що на сьогоднішній день, тобто сьогодні, до нас, наприклад, до Бюро правової допомоги, я можу сказати, взагалі немає таких звернень про вирішення питань в судовому порядку відносно даних правовідносин. А ще років 5-6 тому в нас було дуже багато справ, коли учасники бойових дій зверталися до Бюро правової допомоги за вторинною правовою допомогою для того, щоб відстояти своє право, а саме право на те, щоб військовослужбовця не притягували до відповідальності у вигляді штрафів, пенів та інших комісій, а також нарахування відсотків за невиконання договорів фінансових та інших договорів, які передбачають дані нарахування.
Дякую, пані Алло. Так, дійсно, практика буде змінюватися, дивлячись на те, що війна з 2014 року триває, але повномасштабне вторгнення, воно зачепило, мабуть, кожного українця. Дуже приємно чути про те, що навіть кредитори відносяться з розумінням і з правильним підходом ставляться до цивільно-правових зобов'язань військовослужбовців. Дякую вам, пані Алло, що допомогли нам розібратися з основними питаннями, пов'язаними з соціальними пільгами та гарантіями для військовослужбовців. Більше корисної інформації з питань правовідносин в умовах воєнного стану можна переглянути на YouTube-каналі мережі правоклубів «PRAVOKATOR». Також слідкуйте за оновленнями на нашому сайті та сторінці у Facebook. А ми працюємо далі і наближаємо нашу перемогу.